Вітаю вас! Ви на каналі Хайтаро, мене звати Людмила. З'явилася інформація, що дружина Петра Порошенка подала позов в суд і просить поділити їх спільно набуте майно. Сума позову немаленька, мова йде більш ніж про 17 мільярдів гривень. Далі, я вам говорила ще в своєму прогнозі від 4 квітня 2024 року, що Петро Порошенко на своєму шляху до президентства може отримати якісь такі підніжки, і вся його кампанія накриється мідним тазом.
Повішений показує про зависшу ситуацію, там випадала жриця. Тому я думаю, що може статися все ж таки якась ситуація, яка може призупинити ось цю підготовку його до виборів і, відповідно, на самих виборах, що він очолить країну, наразі по повішеному маловірогідно. І, по-перше, війна ще буде тривати досить таки тривалий час, на мою думку. Тому, дивіться, повішений, четвірка кубків, може статись навіть така ситуація, що буде сам Петро Олексійович відмовиться від цих виборів і буде займатися все ж таки своїм здоров'ям та своєю родиною. Це як варіант. Наміри є, готується, але, як то кажуть, можуть ці наміри накритись мідним тазом, тому що якась є така подія незапланована, яка може статися, що може йому завадити зробити ось цей хід, знову балотуватися в президенти. Але
Ось я думаю, що цей прогноз якраз і відігрується, тому що на Петра Порошенка відкрито кримінальні справи, в тому числі державна зрада і так далі. І я думаю, що ось це може бути така хитрість, тому що невідомо, чи розлучилися подружжя Порошенків, чи просто ділять майно. І адвокат Порошенка також зазначає, що розлучення – це окремий процес, а майнові процеси – це окремі процеси. Тож давайте подивимося, чи щось там сталося в подружжі, чи вони просто хочуть спасти майно, тому що назрівають кримінальні справи, можуть вручити підозру, можуть бути судові засідання. Давайте подивимося. Ось цей позов щодо поділу майна сім'ї Порошенків. Це якась така хитрість, щоб вберегти своє майно. 17 мільярдів – це не маленька, звісно, сума. А є такі статті, що і конфіскація майна. Дивимося, що тут покаже.
Тут лицар жезлів випадає, смерть, четвірка жезлів і єрофант. Я думаю, це все-таки для того, щоб вберегти майно. Тому що по єрофанту це подружжя, воно досить таке міцне, незважаючи ні на які коливання, вони будуть разом. Четвірка жезлів, єрофант про це говорить. Але от щоб спасти майно, очевидно, є тут така задача цього позову. Давайте подивимося на іншій колоді додатково, що покаже. Чи спасають цим позовом Порошенки своє майно, хочуть поділити, щоб нічого не дісталося з законно набутого державі. Давайте дивимося, чи спасають таким чином Порошенки своє майно. Я думаю, відповідь очевидна, але мені просто цікаво, що покаже таро розклад. Тут сила стримати щось, втримати при собі. Сонце, імператриця і п'ять мечів. Звісно, це така вимушена міра. П'ятірка мечів – це пірова перемога. І ось дружина, саме Марина Порошенко, подала цей позов для того, щоб втримати майно сім'ї. І, можливо, є ще деякі аспекти, але якщо в особисте лізти трійка мечів сила, то ми вже не будемо. У Петра Порошенка свої справи, і він може собі, як людина, вести будь-який спосіб життя. Нас стосується тільки його політична діяльність, а з ким він там проводить свої дні і ночі, це вже його особиста справа, його дружини. Але ось що стосується майна, дружина, звісно, його рятує таким чином. Ось такий прогноз.
Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму.
Далі, на жаль, підтвердились мої розклади щодо Кам'янського. Вчора була інформація про приліт в багатоповерхівку. Мені дуже шкода, звісно, коли такі прогнози відігруються. Також були обстріли Дніпра, були обстріли інших міст, і Суми завжди, і Кропивницький. Я, до речі, про Кропивницький вам також говорила. Сьогодні річниця техногенної катастрофи, аварії на Чорнобильській АЕС. Я вас попереджала в своїх минулих відео, що буде удар по ЧАЕС, і, на жаль, це підтвердилось. Також є в мене ще відеопрогнози, і там я говорила, що загроза ця не відійшла, і хто проживає поряд чи працює поряд з Чорнобильською АЕС, можуть підтвердити, що дрони там літають на систематичній основі. Тому подивіться ці попередні відео, кому цікаво. Сьогодні також був масштабний збій роботи терміналів по всій Україні. Не можна було розрахуватися карткою ні в магазині, ні в метро. Також не працював Apple та Google Pay. Збій фіксували і в додатках Дії та Нової пошти. Ось так нам аукається відсутність американської допомоги, тиснуть на Україну як можуть. Щодо проблем в банківській системі, атаку на банки, я вам також говорила в своїх попередніх прогнозах. Далі, мені в коментарях дуже багато людей писали за Волинь, чому я не розглядаю Луцьк і Волинську область. Давайте подивимося прогноз щодо цієї області, в першу чергу, чи є загроза наступу на Волинь найближчим часом. Я маю на увазі найближчі місяці. Волинь. Чи є загроза наступу? Тут жриця, сила, шут і двійка жезлів. Якщо таке і розглядається, то це дуже в далекій перспективі. По жриці ще нічого остаточно не вирішено. Тут хіба що йдеться про шляхи сполучення, залізничні дороги, вокзали та таке інше, що можуть здавати інформацію. Тут, як варіант, може готуватися якась загроза щодо дітей. Зокрема, постійно росіяни застосовують дітей, щоб робити провокації, підриви або на залізничних станціях, або підриви авто наших Збройних сил України, тому це дуже погано. Ось тут найбільша загроза для дітей і що їх будуть використовувати росіяни в своїй терористичній діяльності. Тому, в кого є діти, звісно, ви їм всі говоріть, розповідайте, як вони мають себе вести в час війни. Особливо таких критичних загроз я б не сказала по Волині. Може, звісно, ППО працювати, тому що випадає карта сили, тому те, що буде зовсім спокійно, я не можу гарантувати, тому що випадає все-таки карта загроз, але не зовсім прям таких критичних на найближчий час.
Мені писала в коментарях підписниця за 27 квітня, зокрема, що там будуть якісь позиції на небі з небесних світил. Я зараз не можу знайти цей коментар, але давайте подивимось. 27 квітня, чи буде це день, коли будуть якісь глобальні загрози, чи може щось таке статися, глобальний якийсь сильний обстріл, чи буде цей день, можливо, спокійний. Давайте подивимося 27 квітня. Чим ознаменується цей день? Тому що росіяни дуже люблять, коли ось такі дати, то рожевий місяць, то посмішка на небі, робити удар. Ось 27 квітня, знову ж таки, якась астрологічна важлива дата, і вони можуть робити провокації. Тут на дні випадає сімка мечів, щось по-хитрому, п'ятірка пентаклів, сонце і трійка кубків. На жаль, по цих картах я можу сказати, що може бути великий вибух, дійсно, сонце і п'ятірка пентаклів, і це буде або якийсь розважальний заклад, якийсь ресторан, або там, де якась сходка людей, дітей, зокрема, дитячі свята, може бути, от як в Сумах вдарили, і там мала бути дитяча вистава, ось знову щось таке може бути. Під загрозою які об'єкти? Там, де поряд є церкви по п'ятірці пентаклів, також там, де дитячі заклади різного роду, і розважальні заклади, трійка кубків. Також там, де збирається врожай або посівна кампанія, ось по трійці кубків таке може бути. І, на жаль, тут показує значний удар, і там, де багато людей, то це, очевидно, можуть бути і житлові будинки. Паж Пентаклів, знову ж таки, показує велику загрозу для дітей. Сонечко випало, це може означати, що, на жаль, удар може знову ж таки прийтися на південь, і ось він буде якийсь завданий якоюсь такою зброєю, що принесе багато жертв, десятка мечів, п'ятірка мечів, тобто південь, готуйтеся, Херсон, Одеса, Миколаїв, Запоріжжя, можливо, Крим. Тут буде щось таке дійсно значне і підло, неочікувано вдарять. На жаль, мені не хочеться таке робити прогноз, але ж ви знаєте, що в мене канал об'єктивних прогнозів, і я вам не говорю щодня, що війна закінчиться завтра. Треба готуватись до того, що війна може тривати ще досить таки довго, а перемир'я буде досить підлим і підступним. Далі я вам ще хотіла записати прогноз. Помер Папа Римський, підтвердився мій таро-прогноз. Подивіться, хто не бачив це відео.
У 2025 рік Папа Римський, скоріше за все, помре. Бачите, 8 кубків випадає на шістку жезлів, він вже піде в інший світ.
І я вам говорила, що там може померти ще за ним ще декілька осіб. Я розглядала Росію. Давайте тепер розглянемо США. Є така вірогідність, що в США буде якась така серйозна смерть якоїсь відомої публічної особи, політика, а можливо і Трампа. Дивимось, що тут. Король кубків випадає, власть имущі, закохані, п'ятірка кубків і королева кубків. Як варіант, тут дійсно США може померти, ось п'ятірка кубків, плач на похоронах, якась серйозна навіть пара, закохані. І в тому числі це може бути там і жінка серед них, але може бути і чоловік, тому що король кубків, тобто королева кубків, король кубків. І тут іде як колісниця, лицар жезлів, трійка мечів. Тобто це може бути, наприклад, якась атака автомобіля, атака в повітрі, тобто щось з літаком може статися. Будь-яка атака, яка призводить до смерті людей, ось по п'ятірці кубків, або це якийсь нещасний випадок, підлаштований під нещасний випадок, щось таке може бути. Давайте тоді подивимося, чи досидить Трамп до кінця своєї каденції, чи, можливо, з ним може щось трапитись. Яка вірогідність смерті самого Дональда Трампа під час його ось цього президентства? Тут маг, колесо фортуни, башня і лицар кубків. Щось мені здається, що по цих картах така участь може бути саме у Дональда Трампа. Йому готовиться смерть. За ним вже потихеньку смерть ходить і приглядає, і він може отримати ніж в спину саме від тих, кому найбільше довіряє. І, в принципі, його жінка також не буде сильно за ним горювати. Королева мечів ось тут випадає. Я думаю, що Дональд Трамп може померти. По цих картах показує смерть Дональда Трампа. Він може піти з своєї посади, не досидіти, а просто віддати Богу душу, чи кому він там служить, скоріше всього, що не Богу. Тут якась аварія може бути, так само може бути якийсь приступ інфаркту, інсульту. Він, в принципі, теж вже не молода людина, він може і по здоров'ю піти, тому що королева мечів. Але ось папа забере за собою якихось відомих світових лідерів, це однозначно. Далі, щось мені згадалась така історія, як лідера Ірана збили на літаку, коли він летів.
Можливо, тут також щось буде пов'язано з авіаперельотами або з якимись терористичними актами в самій Америці, або ж це буде природній катаклізм. По колесу фортуни це щось таке неочікуване, це може бути будь-що, навіть замах на його, як вже робився, йому вухо там прострелили чи трішки пошкодили. Ось наступний замах на нього може бути успішний. Або ж за станом здоров'я, ну в будь-якому випадку тут показує його смерть. Судячи по тому, що він витворяє зараз для України, то мені не дуже його шкода. Хоча я і напророкувала йому його президентство, подивіться, я говорила, що Камала Гарріс програє, але ж так як Дональд Трамп себе зараз проявляє, це зовсім нікуди не годиться.
Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад.
Давайте подивимося ще центр України на кінець квітня, травень місяць. Давайте подивимося Полтава та область, що покаже. Полтава та область, що покаже. Шістка кубків. Щось може бути або пов'язано з житловими будинками, або повторення подій. Ой, не дуже добре тут. П'ятірка кубків, десятка жезлів і паж мечів. Повторюється так само, як на Вінницю випадала п'ятірка кубків, 10 жезлів може дуже щось сильно летіти. Паж мечів – це і дрони, і 10 жезлів, і ракети можуть бути. Тому готуйтеся, травень, Полтава та область, нічого доброго, буде повторення подій, по вас можуть вдарити, і дуже критичний період, особливо 5, з 5 по 10 травня, 5, 6, 10 травня, будьте дуже обережні. Ось цей період по всій Україні, початок травня до 10 травня, 13 орієнтовно, будьте пильні, тому що росіяни будуть робити провокації. Тут, знову ж таки, на жаль, показує якусь загрозу для дітей. Дуже мені шкода, це росіяни постійно хочуть добувати ось цей гавах, ці жертви дитячі, для того, щоб робити свої страшні чорномагічні обряди. Дуже мені шкода, Полтава, будьте пильні і можуть вдарити там, де паливо, і буде достатньо сильна пожежа. Як вже було, мах, щось те, хто наводить, націлює, тобто зрадників багато є. Як вже було в Полтаві, що вдарили по газосховищах, і був землетрус від цього, і Постраждали житлові будинки внаслідок обстрілу Полтави. Ось щось може, на жаль, таке повторюватись. Тобто готуйтеся, центр України в кінці квітня-травня, на жаль, буде атакуватися також, як і вся Україна під обстрілами терористів російських. Давайте подивимося Черкащина. Черкащина, що тут покаже? Трійка жезлів, сімка кубків, паж кубків і королева мечів. Черкащина, тут дуже багато дронів, сімка кубків, паж кубків, загроза для дітей і загроза там, де вода. Королева мечів, на жаль, це загроза для житлових будинків. Королева мечів дуже часто відігрується як удар по житловому будинку, тому будьте дуже пильні, Черкащина, особливо Умань, Канів, Черкаси. Тут значна загроза і дуже велика загроза також на початку травня, особливо 3-7 травня до 10-13 травня загроза по всій Україні. Мені дуже шкода робити такі прогнози, але вже як є. Давайте додатково подивимося Кропивницький та область. Вінницю я розглянула в попередньому прогнозі, подивимося, що покаже. Кропивницький та область. Тут помірність, Єрофант, п'ятірка кубків і вісім жезлів. Ой, тут, на жаль, бачите, знову п'ятірка кубків випадає. Багато на які міста випадає п'ятірка кубків. Ось тут Кропивницький можуть летіти ракети, можуть постраждати райони там, де лікарні, де навчальні заклади і там, де органи влади. Як варіант, я думаю, що це може бути центр міста, вісьмірка жезлів, це може бути ракети, там, де вода, де, можливо, якісь хімічні заводи, або ж там, де паливо, там, де видобуваються якісь ресурси, ось тут може найбільше постраждати. Король мечів, дивіться, буде там, де якийсь, як варіант, навчальний заклад, де підготовка або медичних працівників, або військових, також все, що пов'язано з металом, заводи, з виробництвом певних запчастин чи збором, як варіант, дронів або ще якихось механізмів. Кіровоградщина, Кропивницький та область, будьте дуже пильні, особливо в період 5, Травня, 8 травня, 14 травня. Тут може бути, на жаль, велика загроза. Я ще раз акцентую увагу, що по всій Україні в період орієнтовно там 8-13 травня може бути жахливий масований обстріл, удар і те, що буде перемир'я. Давайте, звісно, подивимося, але я в це не вірю. Давайте подивимось, перемир'я. Чи буде перемир'я? Що покаже розклад? Що покаже розклад? Найближчий місяць дивимось. Тут четвірка пентаклів, помірність, вісьмірка пентаклів і туз жезлів. Буде вестися якась робота, будуть розмови про те, що може бути перемир'я, будуть збиратись контактні групи, робочі групи, будуть якісь імпульси до перемир'я, але те, що перемир'я буде, маловірогідно. Обстріли все одно будуть продовжуватися, будуть пострілювати, робити провокації, будуть атакувати нас на постійній основі, як вони це постійно роблять. Для них це як конвейер – запускати ракети по Україні, дрони і дивитися над тим, як українці плачуть. Але ж сьогодні, росіяни, ви дивитесь, як плачете українці, а завтра чи через декілька років будете плакати ви, тому що на вас нападе Китай, інші сусіди, на вас підуть глобальні катаклізми, а саме гірше, що з вами станеться, до вас вернуться ось ті СВОшники, які звірствували на Україні, і ось все це звірство вони принесуть до вас, у ваші сім'ї. Знайте це і завжди пам'ятайте, що сміється той, хто сміється останній. Давайте ще подивимось війна між Індією та Пакистаном. Я вам говорила в своїх попередніх прогнозах, що може бути ядерний удар, але не на території України. Давайте подивимось, чи почнуться якісь глобальні військові дії між Індією та Пакистаном в найближчий рік чи роки. В будь-якому випадку запитуємо ось це. Тут туз кубків, п'ятірка жезлів, смерть і десятка кубків. Я думаю, що війна між Індією і Пакистаном почнеться, будуть іти серйозні бойові дії. Ось те, що зараз починається, це лише провокація, а ось по п'ятірки жезлів підуть серйозні зіткнення. Буде дуже багато жертв, по десятки кубків. На жаль, зі смертю, якийсь масовий мор людей і шут обнулення. Я думаю, що можуть застосувати ядерну зброю Індія, Пакистан. Це знову ж таки стикається США і Китаї, Індія в орбіті США, Пакистан в орбіті Китаю, і ось вони будуть воювати знову ж таки, і тут велика загроза ядерного удару. Давайте
Індія – друг, Пакистан – ні. Не вірте Північній Кореї або Ірану, але говорити краще, ніж мовчати. Стежте за Росією, вона прагне території свого сусіда – України. Стережіться потрапити в пастку нерозв'язаних наземних воєн на Близькому Сході і в Центральній Азії, писав Буш.
подивимося тут, яка вірогідність, що прям найближчим часом застосують ядерну зброю Індія та Пакистан. Може, і внаслідок такого удару закінчиться війна в Україні, бо буде дуже багато біженців. П'ятірка пентаклів, справедливість, п'ятірка мечів і сімка жезлів. На жаль, по цих картах я можу сказати з великою вірогідністю Індія та Пакистан можуть довоюватись до того, що застосують ядерну зброю. П'ятірка мечів, карта війни, жахлива кармічна ситуація по справедливості. Одна з країн внаслідок атаки, для відбиття атак застосує ядерну зброю, і або обидві країни, і будуть великі розрухи, велика паніка, і багато людей, мабуть, стануть біженцями, зміниться клімат, і внаслідок цього, можливо, і вже буде не до України, війни в Україні, тому що буде значно більша глобальна катастрофа, і почнуть люди миритися. В який це період може бути? Це може бути в період від 5-7 місяців до 5-7 років. Карти Таро не говорять прям точні сроки. Ось якщо брати так, 5-11 часових проміжків. Це може бути днів, тижнів, місяців і навіть років. Але я так ближче схиляюсь, що по карті справедливість це або місяці, або роки. І це в районі від 5 місяців до 5 років, 7 може статися глобальна така страшна ситуація. Мені б, звісно, хотілося, щоб цього не було. І якщо брати, що в районі 5 місяців загостриться сильно війна між цими країнами, то, звісно, це буде вже знаком того, що йде час, коли може бути і застосована ядерна зброя. Жахливі карти, Індія, Пакистан, це може стати пекло на землі, коли буде ядерний удар, і це призведе до знищення екосистеми, голоду та всього іншого. Звісно, тому я думаю, що і воюють за українську землю, тому що знають багато хто, що станеться, і готують собі місце, де перечекати ось цю, мабуть, ядерну зиму, чи не знаю, як що сказати. Щось сьогодні прогнози і так в мене вони не зовсім позитивні, а сьогодні взагалі мене трішки налякав цей прогноз. Давайте трошки пізніше подивимося ще раз прогноз, що покаже. Звісно, хотілося б, щоб ядерної війни не було в жодної з країн світу. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок. Всі, хто пишуть мені добрі коментарі, дякую вам. Хай у вас все буде добре.